У Хмельницькому відбулась восьма регіональна неконференція у форматі «EdCamp» для освітян. Головна мета заходу – підвищити кваліфікацію та надихати вчителів на самовдосконалення. Відтак експерти з різних куточків України запрошували на свої сесії, присвячені роботі у освітньому процесі.
Це такий вільний простір, де кожен педагог і педагогиня можуть знайти для себе щось цікаве і змотивуватися і надихнутися на впровадження це в освітній процес для того, щоб він ставав кращим і принести це в свої школи, і щоб діти наші відчули на собі саме цей злет. І далі це все вплине на якість освітнього процесу, на психологічний клімат, на взаємостосунки учнівства, вчительства, батьківства.
Загалом заплановано близько двадцяти сесій. Кожна має важливу тему, спрямовану на формування безпечного і цікавого освітнього середовища. До прикладу, сесія присвячена мистецтву приготування похвали, ненасильницькому спілкуванню та антидискримінації.
Це дозволяє створити суспільство, в якому діти можуть зростати і користуючись усіма можливостями, які є, не обмежуючи якимись стереотипами, не зважаючи на їхню стать, на їхню расу, на їхні релігійні вподобання, на сімейний стан і так далі. Тобто це можливість бути щасливим будь-якій дитині, якій вона є унікальна в своїй подобі.
Під час війни важливим є і правильна взаємодія з дітьми, які пережили складні травмуючі події. Тож про корисні техніки та їх місце у освітньому процесі розповіла експертка Ірина Гнізділова у своїй сесії про драму чутливу педагогіку.
Те, що можна привносити в навчальний процес, будується на тих реакціях, які відбуваються з психікою людини, ну, у відповідь на травму. До прикладу, на травму дуже реагує тіло, воно перше реагує і, власне, останнє відпускає. Тому дуже важливо привносити в навчальний процес активності, пов'язані з роботою з тілом, такі, які допомагають регулювати роботу нервової системи.
Участь у EdCamp є повністю безкоштовною. Захід організували за підтримки спонсорів, меценатів та громадських організацій. Все, що потрібно, це заповнити заяву та бути відкритим до отримання нових знань. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».